Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 14 квітня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Протягом першої декади квітня в моєму регіоні погода була мінливою. Спочатку було тепло, потім температура повітря суттєво знизилася, спостерігалися нічні приморозки та навіть кружляв сніг. Починаючи з 12 квітня, в моєму регіоні розпочалося більш стале та суттєве потепління. В найближчій перспективі нічних приморозків вже не очікується і в подальшому їх вже не буде. Саме тому сьогодні, 14 квітня 2025 року, я прийняв рішення розкривати свій виноградник. Від підписників дуже часто надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для своєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Ось маю кущ винограду сорту Преображення. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Обережно тримаюсь за рукав та дуже обережно намагаюсь витягти лозу із землі. Різко смикати не треба. Витягати лозу слід вкрай обережно, щоб не пошкодити бруньки. Цілеспрямовано мити виноградну лозу не треба. Після того, як пройде дощ, землю з виноградної лози змиє дощем. Ось тут вкритий молодий саджанець винограду сорту Аркадія. Обережно знаходжу рукав та дуже обережно намагаюсь витягти лозу із землі. Не поспішаю, витягати лозу слід вкрай обережно, щоб не пошкодити бруньки. Одразу після розкриття довкола голови виноградного куща я розпушую землю. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, розпушений ґрунт прогрівається значно швидше. Також довкола голови виноградного куща я роблю заглибину, щоб в подальшому була змога поливати та у разі необхідності підживлювати виноградні кущі.
Далі, не зволікаючи часу, я розпочинаю сухе підв'язування виноградної лози. Однак про це більш докладно розповім у наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!